Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 15 березня 2025 року. Попереду у нас передають заморозки до мінус 4, тому я хочу сьогодні присвятити відео догляду за чемерниками. У мене на цій клумбі ростуть 6 кущиків старих, які я садовила 2 роки тому, і 2 кущики, які я висадила минулої осені. Зараз я хочу їх пообрізати і трошечки їм допомогти пережити ці приморозки за допомогою препарату. Я його ще не використовувала ніколи, але відгуки мені сподобалися, тому хочу спробувати. А ще я вам покажу свої нові чемерники, які я придбала, і розповім, що сталося з моїми малюсінькими, цими маленькими чемерниками, які в мене росли в горщиках. Покажу вам, як зараз виглядають клумба з чемерниками. Я думаю, що не так їм страшні оці всі заморозки, як сонячні опіки, які вони отримали на протязі лютого, який був дуже теплий, потім морози, сніг, потім знову тепло. І на початку березня у нас було десь навіть плюс 20 кілька днів. Тому думаю, що чемерники добре так стресанули. І не тільки чемерники, як бачите, тут гейхери теж не дуже в гарному стані. Тому сьогодні покажу вам, що я буду з ними робити. У мене чемерники – це відносно нова рослина, яку я почала вирощувати. І хочу зібрати колекцію цих квітів неймовірних. І будемо вчитися. <laughs> Якщо ви вже знаєте, маєте досвід, як працювати, як доглядати за чемерниками, буду дуже вдячна вам за коментарі. Якщо я буду щось робити не те, дуже мене сильно не сваріть. Це мій такий досвід, я вчусь. От, наприклад, кущик чемерника. Він в минулому році в мене ще не квітував. В цьому році я бачу, що він буде нормально квітувати. Тому зараз мій догляд буде складатися, по-перше, з того, що я обріжу всі оці листочки, які пошкоджені, для того, щоб стимулювати ріст нових листочків і щоб нормально розвивалися ось ці бутони. Дивіться, які гарні розеточки. В минулому році цей кущик квітував у мене таким темно-фіолетовим кольором. Сподіваюсь, цього року він теж буде квітувати. А поряд росте чемерник, який квітує блідо таким біжовим зеленим кольором, і потім він стає зеленим. Як я вже сказала, я буду відрізати листочки, які вже погано виглядають. Вирізати треба обережно, бо ось тут вже є точка росту нова, і щоб її не пошкодити, треба обережно зрізати ці листочки. Ось так виглядає кущик після обрізки. У нас починається дощик, тому мені <laughs> треба прискорюватися.
Я почистила чемерники, подивіться, бачите, бутон фіолетовий. А ось тут буде такий зелено-жовтий, блідий. А ось цей я ще не бачила, як квітує. Чекаємо. Що я зараз буду додавати, щоб пролити всі свої тут рослинки на цій клумбі і заодно допомогти чемерникам. Це буде ось такий препарат «Імунітет до холоду». Я буду його вперше використовувати. І Organic Balance, який я використовую для поліпшення складу ґрунту, щоб бактерії працювали, щоб всі ці патогенні мікроорганізми, бактерії, віруси, які живуть у нашій землі, щоб вони не розвивалися і рослини мали гарний імунітет. Тому ця одна упаковочка на 10 літрів води. Зараз я це все розведу в цьому маленькому кружечці маленькій, а потім буду розводити вже великі лієчки. Бачите, який коричневий такий колір. Тут написано, що має унікальну таку здатність адаптувати рослини до низьких температур. Тут є амінокислоти і екстракти морських водорослей. Фу, не можна. І додаю Organic Balance на 5 літрів води, 10 мл. Тут в мене в одній кришечці 15 мл. Пандора, відійди. Тому один ковпачок на цілу цю лієчку буде достатньо. Все гарно перемішуємо і додаємо в лієчку. Незручно наливати <laughs> в цю лійку, тому взяла ось таку вороночку і буду додавати. Все. А тепер проливаємо. Вже такий нормальний дощик починається. Тому проливаємо. Тут у мене і гортензії, і лаванда, і троянди, і першоцвіти. Зараз в першу чергу пролью всі чемерники, а потім вже пролью інші рослинки.
Троянди дуже погано якось перезимували цього року. Почорніли в них стовбури, тому, сподіваюсь, це їм теж допоможе прокинутися, адаптуватися, бо дуже якось складно все. Ну, а це мої новенькі красунчики. Дуже гарні кольори, назв немає, тому не можу вам сказати, <laughs> як називаються мої нові красунчики. Перемістилася я на терасу. Тут будуть поки що зберігатися мої чемерники у горщиках, які квітують нові і які в мене вижили. Зараз розповім, що в мене трапилося. А поки я буду поливати і буду розповідати. Виставила я свої чемерники на вулицю, на східну сторону. Думала, що сонечко буде потрапляти, вони будуть скоріше просинатися. А вони у мене погоріли. Геть всі погоріли, а маленькі чемерники навіть згнили. І тому я вирішила, що більше я не купляю ось ці маленькі розсадні касетні рослинки, тому що в мене немає досвіду їх вирощувати. І це тільки втрата грошей. І для себе я вирішила, що якщо я побачу гарні великі рослинки, які вже квітують, щоб точно бачити, якого кольору ці рослини, ці квіточки, тоді я буду купляти. І тільки я для себе це вирішила, на наступний день я побачила ось ці чемерники у продажу. Я їх замовила і отримала. Сподіваюсь, вони тут будуть у затишному такому просторі. Тут закрита тераса, немає вітру холодного, тут тепліше, ніж на вулиці, тому їм має тут бути добре. А коли вже погода стабілізується, то вони будуть зростати на північній стороні, ось тут біля тераси. Тут сонечка немає прямого, трошечки бокового зранку, трошечки бокового з вечора. І будемо спостерігати. Зараз я проливаю всі свої горщикові чемерники ось цим розчином, яким я проливала клумбу, для того, щоб теж допомогти їм адаптуватися. Тут теж треба обрізати все оце сухе. Не знаю, чи воно буде рости, чи воно не буде рости. Тому подивимося через деякий час. Думаю, що через місяць вже буде точно зрозуміло, щось вийде з цього, щось не вийде. Зараз зрізаю всі листочки сухі, вони геть погоріли на сонці, бачите, все таке коричневе. І будемо чекати. На цьому я буду завершувати своє відео.
Дуже сподіваюся, що в мене все вийде, що моїм чемерникам сподобається у мене. Я їх буду висаджувати у відкритий ґрунт. Не знаю коли, точно знаю, що вони будуть рости у відкритому ґрунті, просто не зараз. Їм треба відквітувати, і потім тільки можна їх буде пересаджувати. Тут є насінинки. Може, мені вдасться зібрати ці насінинки і проростити, і подивитися, що з цього може вирости. А зараз я буду з вами прощатися. Всім миру, всім добра і всім пока-пока.